29 жовтня відбулась чергова 53-я сесія Жовтоводської міської ради шостого скликання. На початку засідання начальник фінансового управління Анжела Шмігель доповіла про виконання бюджету міста Жовті Води за 9 місяців 2014 року і про причини його невиконання згідно затвердженого плану.
До бюджету міста надійшло доходів 118,9 мільйона або 94% до плану. В порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження до загального фонду бюджету зменшились на 5,4 мільйона. В середньому за місяць надходження складали 3,7 мільйона. Причини невиконання бюджету по доходах. Низькі темпи росту фонду оплати праці по підприємствах міста. Це пов'язано з роботою підприємств в режимі неповного робочого дня і тижня, зменшення розміру стимулюючих надбавок працівників, скорочення кількості платників податку на доходи фізичних осіб на 5,9% протягом року, скорочення чисельності працюючих на 8%, несвоєчасність виплати заробітної плати і заборгованість по заробітній платі по економічно активним підприємствам міста. Заборгованість складає 2,7 мільйона гривень. Невиконання планових показників по доходах, що не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, це збиткова діяльність комунальних підприємств міста, відсутність реалізації майна по комунальним підприємствам, що було заплановано в надходження, наявність податкового боргу та боргу <clears throat> по орендній платі за комунальне майно, нерозміщення тимчасово вільних коштів спецфонду бюджету на депозитному рахунку.
У вересні поточного року у Жовтих Водах було збільшено фінансування за рахунок субвенцій з державного бюджету. Усього коштів на суму майже 2 мільйони гривень, які було вирішено направити на виконання заходів зі змінами по комплексній програмі ремонту реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок. Проект рішення на розгляд депутатам надав перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко.
Це стосується коштів державного бюджету. Для того, щоб їх ми мали можливість використати до кінця поточного року, ми повинні провести, є така пропозиція провести ці роботи по реконструкції і по ремонту поточному вулиць і міст, нашого міста. Що стосується міського бюджету, вони будуть виконуватись і так, як заплановано. Ці кошти не можуть переходити на наступний рік. А то, що стосується державного бюджету, щоб раціонально це використати, ми пропонуємо зробити, додали ряд вулиць, на яких потрібно провести поточний ремонт.
Тобто які зміни? Де збільшується, по яким вулицям назва вулиці фінансування, а по яким зменшується, а по яким взагалі змінюється. Тобто зараз, ну, складно прийняти, якщо ми не профільна комісія, складно прийняти, наприклад, ну, чітке рішення чи визначитись, Де ви знімаєте кошти, по яким вулицям, а де додаєте?
Середины сентября у нас не было ни копейки денег. И мы выкручивались каким-то образом, асфальтировали, спасибо ПЖРО. И на сегодняшний день, я вам скажу, значит, лежит большая сумма денег, уточнять сказать не буду, значит, сколько, но немало денег, за которые, значит, ПЖРО не может приобрести асфальт, чтобы мы дальше асфальтировали по той же улице Маяковского, нарезанные ямы у нас, по той же Маяковского на въезде в город, и по той же, то, что вы говорите, деньги лежат в казначействе. И не за что ПЖРО купить асфальт и дальше продолжать работать. Дай бог, будет это самое, значит, нормальная погода, и мы это успеем сделать. Ну, то, что мы максимально стараемся делать, мы пытаемся делать, но не все от нас зависит. И, скажем так, на сегодняшний день, слава богу, сделали мы улицу Ватутина, еле вытащили криворожскую фирму, которая закончила. И с сегодняшнего дня будут заниматься вопросами асфальтирования площади, окончания работ, значит, и насколько денег у нас хватит, будем ремонтировать улицу Хмельницкого туда вниз в сторону стадиона от площади. Насколько хватит денег.
Про внесення змін до програми капітального будівництва міста Жовті Води. Мова йде про <clears throat> в програмі капітального будівництва були зняті кошти з заходу реконструкції мосту через річку Жовта в напрямку міста П'ятихатки, це 140 тисяч гривень. От, чому так ну, було зроблено? Тому що недостатньо коштів на замову ПКД. От, і, скажімо так, щоб раціонально використати ці кошти, ми ці кошти пропонуємо <clears throat> значить, направити на два заходи. Це значить по ТП-52 і по ТП-57. От, в зв'язку з тим, що проєктна документація і, скажімо, кошторисна документація була виконана деякий час тому назад, і цих коштів недостатньо, щоб вирішити зробити ці два заходи. Ці кошти пропорційно направлені значить, на ТП-52, це сума 173 тисячі 098 гривень і 153 тисячі 60 гривень це на ТП-57.
Это, если память мне не изменяет, это наши дальние районы. То есть Водобуд, на Веселой Ивановке мы там робили, но там есть свои нюансы небольшие, а это, в принципе, Водобуд. Да, наконец-то что-то будет.
Депутати міськради підтримали пропозиції щодо змін у програмах ремонту доріг і капітального будівництва. Також Анатолій Милюшко запропонував внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства міста Жовті Води. Дані зміни, які виклав депутатам перший заступник міського голови, стосуються поточного року.
Перенаправити кошти З реконструкції кладовища. Справа в тому, що цей об'єкт коштує 2 мільйона 100 тисяч гривень. Для виконання цього проєкту повинна пройти процедура, тендер і тому подобне. Значить, пропонується в зв'язку з тим, що ці кошти не зможуть бути освоєні в цьому поточному року, пропонується ці кошти перенаправити на, скажімо, таке питання більш, ну, скажімо так, не більш, ну, не менш важливе, це ремонт наших дахів, м'яких кровель і тому подібне. Тому пропонується тут, значить, перерозподіл, направити кошти на капітальний ремонт покрівлі по вулиці Франко 36 в сумі 160 тисяч. Це, значить, ці кошти будуть направлені на закупівлю матеріалів. І, значить, виконати наступні кошти у розмірі 160 тисяч. Це пропонується на вулицю Франка, 16 зробити проєкт шатрової криші. Що ми, скажімо так, виконавши ці роботи, років на 10-20 забули про ці проблеми.
Два дома мы выбрали после перераспределения коштів, чтобы, скажем так, полностью в городе постепенно переходить на, скажем так, шатровые или жесткие кровли, чтобы у нас, сказать, не было мягких кровель. То есть я думаю, в этом году мы, сказать, два дома эти должны выполнить работы. Тем более, скажем, для выполнения работ этих ни погодные условия особо, сказать, не влияют. То есть мы их можем выполнять и в ноябре, и в декабре месяце.
На засіданні було запропоновано для затвердження депутатами дві інвестиційні програми на поточний рік і наступний комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа».
14.12.2012 року була прийнята постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку прийнята там розробки та прийняття та затвердження інвестиційних програм. Тому згідно цієї постанови ми і діємо. Ми всі звикли до самого поняття, що інвестиції – це якісь залучені кошти десь зі сторони, і це можуть бути і кредитні кошти, і кошти власника, в даному случаї Жовтоводської міської ради. Дійсно, ця програма передбачає, що можуть бути і такі кошти, але програма передбачає і фінансування за рахунок тільки власних коштів підприємства, тобто тих коштів, які формуються за рахунок тарифів. Є так звана інвестиційна складова, є так звана амортизаційна складова. А інвестиційна програма розроблена на підставі тих тарифів, які є. На підставі цього я вам доповідаю, що 2 мільйона 311 – це складова, 311 тисяч – це складова інвестиційна, яка от складається з цих двох позицій, інвестиційної складової тарифа та амортизаційних. На підставі цього спеціалістами підприємства опрацьовані напрямки використання. Не всі напрямки можуть бути, об'єкти можуть бути Виконуватись роботи по цій за рахунок інвестиційних програм, а тільки реконструкція, модернізація та будівництво. Ми визначили ті об'єкти, які коротко у вас витіснені, витяги є. Ви бачите 4 об'єкта: утеплення конвективних частин, огороджуючі конструкції у вас називається, огороджуючі конструкції котлів ПТВМ, заміна теплових мереж. Є у нас також об'єкти мережевий насос і лінія 6 кВт.
Центральный корпус не могут сдать в аренду, насколько я знаю, пока там есть наше майно. И сейчас под инвестиционную программу за наші кошти, за кошти підприємства, мається на увазі, буде перенесений цей насос. Таким чином, в центральному корпусі він буде виведений з експлуатації. По-моему, это мы делаем под арендатора, и арендатор должен платить за перенос этого корпуса, як і за перенос хімводоочистки, а не за наші кошти. Це неправильно.
Я вже доповідав на семінарі і на комісіях, що це не ті об'єкти, які передбачалися, що будуть виконуватися орендарем. У нас три насоса, один із них 7.
Тут написано главный корпус.
Цей насос робиться за кошти підприємства. Є ще два насоса, які будуть працювати по хімводоочищенню. Ці насоси будуть робитися, вірні, один із них буде робитися за кошти орендаря. Так, це стосується і лінії 6 кВт. Ця лінія буде йти з підстанції біля Беца до підстанції по водоочищенню, і вони тягнуть іншу лінію, зовсім іншу. Ця лінія 700 метрів, у них інші лінії. Тобто я прошу звернути увагу, що це абсолютно різні речі, про які ми говоримо. Вимоги до орендаря і вимоги, вірніше, ті об'єкти, які будемо робити ми за свої кошти, за власні кошти. Так, програма на 2015 рік. Я звертаю увагу ось на що. Дає нам доручення комісія НКРКПЄ. І Національна комісія говорить про наступне. Якщо ми ці заходи не встигаємо виконати, ми пишемо на них лист, і вони нам переносять терміни виконання. Але це нас не звільняє від виконання тих заходів, які будуть передбачені в 2015 році. У 2015 році вам пропонується якраз інша інвестиційна програма на 2015 рік. Тут ми включили до складу, там сума дещо трошки інша. Чому вона трошки інша? Тому що рішенням, знову ж таки, Національної комісії тарифи дещо змінилися. І зміняться, ми очікуємо, до речі, інформацію в четвер і в засобах масової інформації директор і на міських оперативних нарадах буде доповідати по тарифам в перегляді на метр квадратний. Нам повинні встановити тарифи, тобто на послуги.
На 15 рік ми маємо такі об'єкти. Плануємо провести реконструкцію покрівлі будівлі ПТВМ. Це дасть економічний ефект 45,2 тисячі гривень. Ми плануємо також виконувати заміну трубопроводів теплових мереж з теплоізоляції. Ми плануємо придбати колісний повноповоротний екскаватор аналогічний, тому що ми вже придбали минулого року. Поставити прилади обліку теплової енергії для 15 житлових будинків. Які це будуть житлові будинки, ну, конкретні адреси, ми поки що не визначились, але ми плануємо поставити їх на ті об'єкти, які, ну, були в переліку житлових будинків. Ну, в основному брати за основу цей перелік, які були в переліку житлових будинків, коли планувалося отримати державну субвенцію. Якщо пам'ятаєте, 2 роки назад ми планували отримати державну субвенцію на 40 житлових будинків.
Крім того, на черговій сесії піднімалось питання використання території другого мікрорайону і створення там парку відпочинку, яке запропонувала під час громадських слухань Жовтоводська громада. Депутати взяли до уваги пропозицію і прийняли відповідне рішення.